Привіт, мене звати Аліна. Моя історія занадто довга, тому я спробую її скоротити. Десять років в мене були доброякісні пухлини, за якими я слідкувала і робила У З Д молочних залоз кожні півроку. Після того, як зробила одне з досліджень, через три місяці я просто самостійно нащупала в себе новоутворення. Я зрозуміла, що на попередніх, на попередньому У З Д його не було. Я записалась на У З Д, пішла, там вже поставили під питанням і далі там дуже довго і моторно було з лікарями. Але з приводу відчуттів, насправді ніяких специфічних проявів не було. Мій максимум – це підвищення температури тридцять сім, але це осінь була, <laughs> ближче до зими. Ти такий думаєш, ну тридцять сім, ну да, ну трошки ти втомлений постійно, ну знову ж таки, осінь, вона сама, сама по собі так впливає. Тому не можна сказати, що якісь яскраві, яскраво виражені е, відчуття того, що щось змінилося в організмі. Тобто немає якогось гострого болю або ще щось. Після того, як на У З Д було поставлено під питанням злоякісність пухлини, мене відправили до онколога, я до нього потрапила, він таки подивився, каже, окей, да, треба робити біопсію. Направив, я прийшла, мені взяли тонкоголкову біопсію, і там така бабусечка сиділа, в скельце все подивилася, каже, все нормально. То проліферуюча фіброаденома, типу як швидкоростуча доброякісна пухлина. І, і нічого страшного, іди погуляй піврочку. Може, завагітнієш, народиш, воно розсосеться. Я така, <laughs> окей. Прийшла обратно до лікаря. Лікар, на жаль, виявився дуже дивним, тому що він не звернув увагу на мою потребу. В мене, окрім на той момент, як ми думали, доброякісних пухлин в грудях, були ще, була ще міома в матці, і її треба теж було видаляти, і тому я хотіла зробити одночасно дві операції, щоб двічі не лягати на операційний стіл за місяць. Але йому було все одно, і він такий, ну що там, коли? Завтра ріжемо. Я така, ми завтра не ріжемо, до побачення, в мене грошей нема, я ж, я що там тільки не вигадала, розвернулась, вийшла. І зрозуміла, що треба просто шукати. Тобто на той момент я не розраховувала взагалі на онкологію. Я ще місяць ходила з діагнозом проліферуючої фіброаденоми. Тобто нічого страшного, можна почекати. Я знайшла іншого хірурга, прийшла до нього, і вже з ним на підготовці до операції, коли ми робили розмітку, тобто роблять У З Д, щоб конкретно поставити хрестик, де в тебе яка е, пухлинка, щоб їх видалити, тому що мені треба було видаляти декілька.
І там от вони такі подивилися, щось дивно виглядає, подивилися на те, що мені зробили, як виявилось, просто тонкоголкову цю біопсію, а вона не настільки інформативна, треба робити тріпан, це такою голкою п'ятнадцятисантиметровою, товстою тобі пробивають, беруть там частинку, коротше, не дуже прикольно. Так от. І тоді вже, да, тоді вже зробили цю трепан-біопсію і, на жаль, підтвердили злоякісність пухлини. Так, ну, по-перше, напевно, власне сприйняття. Я не ставилася до цього діагнозу як до чогось смертельного. Тобто в мене було відношення таке: окей, це хвороба, її треба полікувати. В мене не було думок, о боже, все, я помираю. Ні. Я така, окей, треба лікуватися, фігово. <laughs> Мені не дуже подобається, але щось вирішимо. І, і я ж там добилася там мастектомією з одночасною імплантацією, хоча в цілому по протоколах мені відмовлялися це робити, і дуже часто в таких ситуаціях молочну залозу лишають, але я розуміла, що в моєму випадку це не дуже логічно, ну, коротше. І найбільш за все, звісно, допоміг хлопець, який дуже сильно підтримував. Він був найбільшою опорою двадцять чотири на сім зі мною, проходячи через всі важкі моменти лікування, тому що їх було достатньо, а він був поруч. Стиль життя важко сказати, що саме змінилося. Якщо ми кажемо про зловживання, там, не знаю, алкоголем або куріння, я ніколи не курі... не палила. <laughs> Я ніколи не палила, тому в цілому це ніяк не вплинуло. Якщо ми кажемо про алкоголь, я також не дуже його любила. З приводу їжі, ніяких обмежень в їжі по факту нема. Як і будь-якій людині, просто треба харчуватися правильно, збалансовано. Але стовідсотково не скільки діагноз, це скоріше лікування, яке викликає побочки, воно впливає на, на те, як ти почуваєшся, наскільки добре або недобре. І якийсь час я дійсно почувалася дуже фігово, і це впливає на те, що ти не можеш працювати, ти не можеш в цілому нічого. Ти єдине, що хочеш, <laughs> це лежати в ліжку і все. Тому е, лікування впливає, хвороба – ні. Е, підтримку отримувала, тому що я активно розповідала про це в соцмережах. Да, тобто, якщо ми кажемо про соцмережі, да, підтримки було дуже багато. Дівчатка, хто, наприклад, теж хворів, зверталися, розповідали свої історії, підтримували, допомагали, розповідали, ой, ти можеш використати, наприклад, оце, щоб тобі не було погано, або ще щось. Але якщо ми кажемо про суспільство зовні, да, тобто і люди, які, наприклад, були не в курсі, Більшість людей не думали, що я хворію, і частіше за все в мене <laughs> питали, а, а, а як ти так наважилась коротко підстригтися? І оця вся історія. Тому, напевно, я б порадила людям перед тим, як питати в дівчинки, там, чому вона вирішила бути лисою, подумайте, ну, причин може бути багато. Звичайно ж, це може бути і власна ініціатива, але з іншого боку, навіть якщо це власна ініціатива, це ж вибір кожної людини. Дивлячись, в яких пропорціях. Тому що кожен проходить цей шлях по-різному, у всіх різна складність діагноза, у всіх різна складність лікування. І якщо ми кажемо про мене, то да, там в мене чотири хімії, а в когось їх двадцять. І, звичайно, що та дівчинка, яка проходить там десяту хімію, їй набагато фізично важче. Тому, да, спілкуватися потрібно, легше, тому що ти можеш дізнатися про якісь там фішки. В мене, наприклад, хлопчик був, він не рак молочної залози, але рак легенів, і тобто от ми з ним спілкувалися, він на той момент вже проходив двадцять сьому, здається, хімію, тобто дуже довгий такий важкий шлях. Але це було корисно, тому що він мені записав там тридцять голосових повідомлень, в яких описав, як саме, які хімії, як вони впливають, як він переносив кожну. Про те, що неважливо, як у всіх, в тебе може бути зовсім інакше. Тобто не треба боятися, що якщо е, по телеку показують, що від хімії всіх нудить, це не значить, що тебе буде нудити. В мене, наприклад, такого не було. Тобто і в цілому, да, треба спілкуватися, але дозовано, напевно. Можливо, е- зустрічі, як от, да, є в Америці зустрічі анонімних алкоголіків, тут теж, можливо, було б і корисно зустріч онкохворих людей, але багато є моментиків, тому що і нарадити можуть різного, і між собою, коли починають спілкуватися, да, тобто у всіх кожен діагноз трошечки різниця, і, і лікування через це відрізняється, і тоді починаються оці питання, а в неї інакше, а чому в мене не так? Так, мені теж таке треба. І ну, тут такий, треба дуже обережно підходити до цього. Мені здається, навіть якщо і можна їх зробити, то тільки під наглядом лікарів.
Щоб, тобто, лікар був присутній, умовно, і не було цього моменту, що вони там один одній нарадили і, і щось пішло не так.
Е, ну да. І, і психолог, можливо, там.
Е, да, ну, психолог просто це той, хто, да, допоможе там морально справитися з діагнозом і лікуванням і так далі. Але от момент того, що всі починають один одному радити щось, і не завжди це на користь, мені здається. Не боятися. Мені здається, це найголовніше. Типу, ти просто видихаєш і розумієш, що тобі просто треба полікуватися. Не треба себе заганяти от в цей от стан депресії, відчаю і накручувати себе, що на цьому завершилось твоє життя. Ні, воно не завершилося. І лікування це теж, воно важке, болісне, але воно пройде. І це не так, це не так страшно, довго і важко. Я між хіміями встигала ще на зйомочки побігати, коли більш-менш нормально почувалася. Тому просто налаштовуйте себе на те, що це не кінець світу, не кінець вашого життя. Попереду ще багато всього треба пережити кльово, тому просто так швиденько полікувалися і побігли далі. От і все. Після діагнозу зрозуміла, що я достатньо стійка. І я це в собі дуже люблю, що я змогла е, так стійко пройти через весь цей шлях.
Вітаю! Мене звати Марія Адамчук-Коротицька, я керівниця благодійної організації «Фонд боротьби з раком». Ми займаємося профілактикою та раннім виявленням раку у дорослих. Фонд заснували у дві тисячі одинадцятому році, після того, як я вперше захворіла на рак молочної залози і по закінченню лікування ми створили фонд. Важко сказати, скільком жінкам конкретно в цих, в такому числовому вимірі ми допомогли, тому що наша допомога не лише в препаратах чи конкретних якихось інтервенціях. Ми провадимо широкі інформаційні кампанії, ми їздимо, обстежуємо жінок. Важко сказати, але я думаю, більше тисяч. Вперше на рак я захворіла у дві тисячі десятому році. Я якраз тоді була вагітна другою дитиною, народила першу, завагітніла відразу другою дитиною, донькою, була вагітна і захворіла на рак молочної залози. Звичайно, всі були в шоці, я була в шоці, моя рідня, тому що мені було двадцять шість років, я була вагітна і навіть ніколи не могла подумати, що таке може трапитися зі мною. Знайшла ущільнення невеличке в молочній залозі, відразу пішли до лікарів і відразу вони поставили діагноз.
Звичайно, було важко, але я є оптимістка по натурі, і я знаю, що коли ми стикаємося з якимись проблемами, ми обов'язково маємо їх вирішувати. Не чекати, що воно минеться, там розсмокчеться чи ще якісь речі, які відтягувати цей процес. Потрібно відразу вирішувати це питання, що ми відразу і зробили. І саме завдяки тому, що ми не тягнули час, що ми відразу звернулися до лікарів, що ми не займалися самолікуванням, я відразу змогла приступити до лікування, навіть будучи вагітною. Відразу зробили операцію, а далі вже після того, як я народила доньку, відразу буквально тиждень я почала приймати хімію. І завдяки цьому я рахую, що я вилікувалася. Так, хвороба повернулася знову. Дехто називає це рецидивом. Загалом це лікарі сходяться, що це не рецидив, все-таки десять років пройшло, дев'ять-десять. Багато що змінило, тому що насправді дуже боялася цього другого разу. Я розуміла, що він може бути, тому що, як то кажуть, онкохворі люди, вони повністю невиліковні, так, рахуються. Але ми живемо повноцінним життям і надіємося, що хвороба не повернеться. До мене вона повернулася. Звичайно, я собі малювала різні сценарії, думала, що якщо вона повернеться, і щось чомусь мені здавалося, що коли вона повернеться вдруге, я ну, не то, що не переживу, ну якби не вилікуюся. Але ні, якщо забігаючи наперед, ось я сижу перед вами три роки по тому. А багато що змінилося, якщо порівнювати з першим разом. По-перше, ставлення до себе і ставлення до життя. До себе маю на увазі це любов до себе. Я дуже добре харчуюся правильно. Я займаюся фізичними навантаженнями. Тобто я намагаюся підтримувати правильний стиль життя саме в контексті харчових звичок, фізичного навантаження, тому що це дуже важливо для нас, не тільки для людей, які хворі там, на рак чи на якісь інші захворювання. Загалом це дуже важливо для будь-якої людини підтримувати в нормальному стані своє тіло і здоров'я. Я роблю постійні чекапи. Ну, це мене зобов'язує, якби моя ситуація з здоров'ям, але навіть якби так не було, я все одно постійно перевіряюся. І ми стараємося, окрім того, що моя родина має на увазі, стараємося, окрім того, щоб здоровий спосіб життя вести, ми дуже позитивно мислимо. І знаєте, не то, що живемо одним днем, це трішки, можливо, неправильне формулювання, але ми живемо насичене життя, тому що ніхто не знає, що з нами буде завтра. Ми стараємося і старалися до війни багато подорожувати, гарно проводити час, разом проводити час з родиною. Скажімо так, почали жити наповну. Оце для мене дала хвороба. Як я вже казала, ми живемо повне життя, бо воно в нас одне. У мене і появився фонд. І дякуючи хворобі. Знаєте, Можливо, мені легко казати, тому що я все-таки, можна сказати, вижила, так, в цій боротьбі з раком, що ніби рак для мене дався, ну, не просто так, а завдяки її, цій хворобі я от реалізувалася в професійному плані. Але це насправді так. Якби не моя хвороба, я б зараз, певно, ну, займалась би чимось іншим. А зараз я роблю ту справу, яка мені надзвичайно подобається. Сфера, в якій працюю, саме профілактика і раннє виявлення, ну, це моє, і, і я рада, що зі мною це трапилося. Так, воно дало, знаєте, наклало свій відбиток в контексті здоров'я. От мені сорок років, але насправді я так, ну, буває, важко почуваюся і, і хворію часто на, ну, на звичайні хвороби, тому що з імунітетом не, не все добре після лікування. Але в цілому я рада, що так трапилося. Багато що я в своєму житті завдяки цій хворобі е, передумала і зробила так, ну, як мені здається, правильно. Мені легко казати, що я в емоційному плані е, перемогла е, цю хворобу, тому що, ви знаєте, я дуже позитивна людина і фаталістка. Тобто, якщо щось трапляється, значить воно вже трапилося, ми вище голови не стрибнемо, значить потрібно з цим щось робити. Тобто я не впадаю в істерики, я, ну, такий в мене характер, що є, що я є проблема, я її вирішую. Тому в емоційному плані мені було, ну, можна сказати, нормально. Ну, звичайно, образливо, що це сталося зі мною, ти ж ходиш там лисий, ти ходиш спухший, і мінімум рік ти не можеш нормально нічим займатися. А другий раз, коли я лікувалася, то я взагалі лежала і навіть була на опіоїдах, бо дуже сильні болі були. Але, в принципі, загалом я переносила нормально. Я більше переживала, знаєте, за своїх рідних, особливо за маму, особливо другий раз. Знаєте, сказати мамі, що ти знову хворий. Ой, аж про це згадую, мене аж сльози на очах, бо ти так за себе не переживаєш, як переживаєш за своїх рідних. Ну, для них це було важко. І знаєте, ще багато хто запитує, як ти, типу, переносиш це? Насправді, коли з тобою щось трапляється, це не є так страшно. А от коли щось трапляється з твоїми рідними, оце насправді вже страшно. Тому нормально перенесла. В першу чергу я би порадила, звичайно, не падати духом. Ну, саме перше. Можливо, кажу, це легко казати, і в кожного свій типаж емоційний, але не падати духом, однозначно боротися. І ще дуже важливо, я пораджу, тільки доказова медицина, тільки. Тобто, хочете попити гриба, будь ласка, попийте гриба, але десь там після в переривах між хіміями і доказовою медициною. Не шукайте якісь там настоянки або легкі шляхи, що воно там розсмокчиться чи ще щось. Я за час своєї роботи зустрічала дуже багато молодих дівчат, набагато молодших за мене, які просто не лікувалися з різних мотивів, релігійних були, не лікувалися.
З того, що не довіряли лікарям, з того, що пили якісь там таку траву. Але, знаєте, вони все одно потім приходили. Ну, або їх приводили їхні рідні, і вони вже приходили на пізніх стадіях, і, звичайно, на пізніх стадіях лікування не таке ефективне. Тому я пораджу, от моя порада, так, це емоційний стан, намагатися цю стабільність тримати і, звичайно, тільки доказова медицина. Знаєте, якщо говорити про симптоматику конкретно раку на початкових стадіях, то її якби як такої немає. Тобто, якщо ви вже бачите симптоми, наприклад, якщо ми говоримо про рак молочної залози, так, там це якісь виділення соска, або вже ранки, або шкіра там апельсинова кірка стала, чи там якісь впадини в, в молочній залозі, чи запав сосок, ну це вже, знаєте, це вже погані симптоми. Якщо вже вони є, то вже значить якась проблема вже в грудях є така серйозна. Я би, якщо можна, вашу, дам відповідь на ваше запитання трошки по-іншому. Не чекайте ніяких симптомів. Щорічні чекапи, перевірки. До сорока років мамолог, мамолог це всім, і старше сорока, і до сорока, тобто лікар, який проведе огляд ваших молочних залоз. Інструментальне дослідження – це УЗІ до сорока років і мамографія після сорока. Тому що симптомів насправді на ранніх стадіях ну, немає. Ну, звичайно, можна комусь пощастити, як мені перший раз ви відчуєте ущільнення і знайдете рак на ранній стадії. Другий раз я знайшла рак саме під час обстеження. В своїй діяльності ми постійно інформуємо чоловіків і жінки, жінок на необхідності системного обстеження. І тут мова не тільки там про рак іде, а й про інші захворювання. Тобто має бути така медична культура, ми її називаємо, щоб ми привчили себе і привчали наших дітей до, до піклування про своє здоров'я, не чекаючи якихось змін в організмі. Є перелік, визначений для чоловіків і жінок, які постійно потрібно робити, постійно мається на увазі раз в рік, і вже ви спокійно собі живете там протягом року. Так? Там гінеколог в жінок, уролог в чоловіків, мамолог, зробити УЗІ черевної порожнини, рентген грудної клітки, бо ж багато хвороб, той самий туберкульоз, який в нас зараз дуже в Україні поширений. І насправді, ну і ряд інших обстежень, там кров здайте. Насправді це звучить так дуже-дуже-дуже великий список, але це все можна зробити при грамотному плануванні за день-два. Просто ви виділяєте день-два, ідете, робите отой список, перевіряєтеся і далі ходите рік спокійно. І берете з собою, звичайно, свою родину. І ви вже спокійні і за себе, і за свою родину. В Україні і у світі дуже багато жінок зараз хворіють на рак грудей, і він, на жаль, молодшає.
Ми, жінки, знаєте, ми так багато піклуємося про свою родину, про якісь хатні справи, про роботу переживаємо. І ми в себе чомусь дуже часто на останньому місці. На першому місці у нас навіть будуть умовні якісь поросятка і чоловік з дітьми. А ми вже десь самому, в самому останньому місці в себе. Так не має бути. Жінка має бути в себе на першому місці. Вона має піклуватися про себе. Знаєте, як в літаку. Перший надягає на себе дорослий маску, а далі вже діти. Так і ми, жінки. Я дуже хочу попросити всіх жінок любити себе, піклуватися про себе, перевіряти своє здоров'я. Дуже класно жити, дуже класно жити здоровим, дуже класно дожити в щасті, в гармонії з собою, своїм тілом, не знаю, до ста років. Любіть себе, піклуйтеся про себе, піклуйтесь про своє здоров'я, про свої груди, перевіряйтеся і любіть себе.